Дівчина з козаком, тріям, тріям, пом пом пом, тиля-ля-ра-та-та. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком, тріям, тріям, пом пом пом, тиля-ля-ра-та-та. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком, тріям, тріям, пом пом пом, тиля, дівчина з козаком, тріям, тріям, пом пом пом, тиля-ля-ра-та-та. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком.
Багато горішків, багато карамелі. І аромат карамелі відчутно навіть було через упаковку. Щойно я зняла кришечку, аромат карамелі навіть через той пакет відчутний. Дуже солодке, смачно, є родзинки, ну, але трошки солодкувато, але смачно. І така чудернацька форма.